двадцять восьмого жовтня вся Україна відзначає шістдесят сьому річницю визволення від німецько-фашистських загарбників. І саме з цієї нагоди вшанувати пам'ять тих, хто приніс своє життя в жертву, заради того, аби сьогодні над нашими головами було мирне небо. Біля меморіалу слави зібрались представники міської та обласної влади, ветерани та просто небайдужі вінничани.
Для моєї сім'ї це надзвичайно страшні трагедії, що багато людей, багато рідні пострадало на війні. Мій батько учасник війни, інвалід першої групи. Сьогодні, слава Богу, ще живий, але багато чого розказував про ті страшні роки Великої Вітчизняної війни. Тесть також учасник війни. Ну, а саме головне сьогодні те, що от ще раз спілкуючись, спілкуючись з ветеранами, ми бачимо, наскільки ці люди, які пройшли складний життєвий шлях, є оптимістами і натхненниками активних сьогодні подій в Україні.
Воєнні дії під час Другої світової війни відбувалися на території України протягом більше ніж трьох років. За сучасними підрахунками, загальні людські втрати України у сорок першому — сорок п'ятому роках становили близько дев'яти мільйонів людей. Самі ж свідки тих подій, ветерани та діти війни, згадують їх з неприхованим смутком та бажають тільки одного.
Я партизанив із сентября сорок першого року по февраль сорок четвертого року у Вінницькій області. З першого дня її окупації до останнього. Найбільше запам'яталося це бомбіжки. Бомбіжки, ну, і воші. Я ветеранам бажаю, які осталися щасливчики ще після війни і не загинули, море щастя, сімейного благополуччя і саме основне – здоров'я, здоров'я і здоров'я.
<clears throat> Ну, говорять, е, судять по тому, е, не, не скільки ти служив, а що ти зробив. Так от, я е, коротко е, полонив двох німців, вони проспали, <laughs> не прочісували <clears throat> двох німців, витягнув з поля бою Пасі-, е, Пашку Резніченка, одесіта, двадцять шостого року теж, бо ми разом навчалися і воювали разом. От, з поля боя. Це, це друга моя заслуга така. Ну і е, з бойовими завданнями я справлявся на відмінно. За це нагороджений медалями і Те, що ви бачите. Побажати, е, щоб не було, щоб наші діти і внуки не знали, що таке війна, щоб не- не переносили. Ну і шанувати старих людей, які залишилися цілими.
Когда началась война, я должна была идти в первый класс. Это мне было семь лет. Ну, вот фашистская навала сразу заняла наш город Красноград Харьковской области. И на два года мы, конечно, были в таком аду, в оккупации. Нас гоняли и детей, и взрослых, всех на площадь, где вешали неугодных фашистской власти.
А іноді вони просто й не в змозі стримати сльози.
Когда пели, когда играли песню, что полем идут солдаты, а, а навкруг сожженные поля, слушайте, я тоже не удержалась, потому что мы дети войны, мы все это пережили.
Про подвиг дідів та прадідів не забуває й підростаюче покоління, адже в ті страшні часи не було жодної сім'ї, котру б оминуло горе втрати.
Прадід воював, але він загинув також на війні. Щоб вони передали весь свій досвід молоді та якнайкраще прожили останні свої роки, як їх залишилось небагато.
Гуляли по Соборной, видели очень много ветеранов. Очень приятно их видеть, потому что это люди с большой буквы. Мы, наверное, тоже сегодня купим цветы и положим на памятники.
Завершилось визволення України Карпатською операцією, що розпочалася дев'ятого вересня сорок четвертого року наступом Першої гвардійської армії, а двадцять восьмого жовтня визвольні війська вийшли на сучасний кордон України. Тетяна Соловей, Вадим Демець, телерадіокомпанія «Смарт».